Ну що ж, друзі, є новини мудрим і небайдужим, як кажуть деякі наші блогери. Так от, Федоров заявив, що в нього є чіткі плани, як продовжити надалі війну, як воювати. О, тобто немає чітких планів, як йти до мирного процесу, а саме воювати. І я вам скажу, що на сьогодні ці плани обвалюються тільки тим, що у нас не буде коштів, навіть якщо взяти, що Євросоюз підписав нам надання допомоги в 90 мільярдів, то їх немає і не буде, тому що для того, щоб вони були, потрібно продати векселя країнам Євросоюзу на десятки мільярдів. Тих коштів у них немає. Тому немає коштів, які можуть бути чіткі плани щодо війни. Сьогодні ще є таке там про Юлю Тимошенко, що неї звинувачують в тому, що вона брала кошти. Але я не на це хочу звернути увагу. Я ще не розібрався, для чого там обвалює цей парламент. Ви зверніть увагу, на якій мові поза камерами вони розмовляють.